Ще одне міні-відео. Хочу пояснити ситуацію. Королева мечів. Оце. Оце королева мечів на що? Що мене цікавило, чи можливе злиття води з опалення і переселення людей з багатоповерхівок? Ну, злиття води, щоб не рвануло, а людей, тому що, ну, жити там буде неможливо. Ситуація не визначена. Королева мечів — це невизначеність. Це залежить від ситуації. Де це можливо? Прифронтовій території. Саме прифронтові, де йде евакуація через опалення. От там так. Якісь одиничні випадки можливі в тилу. Вони одиничні. Через якусь, ну, зовсім критичність. Оце враховуйте. Але тут випадає дьявол і можливості всі наші. Де якесь розчарування в цьому питанні. Тобто є ситуація, є території, особливо прифронтові, де дійсно не буде опалення. І це не вигадки, це реальність наша. Таке можливо. Я не знаю, де що як, я не буду розбирати на широкий загал нічого, пишемо в приватні повідомлення через приватні розклади все. Тому що я не орієнтуюсь в загальній ситуації. Взагалі, що де як з опаленням, де є котельні, де їх немає, і що взагалі відбувається. Я хочу просто мати загальну картину. Мені чомусь це в голові крутиться. І якщо це крутиться в голові постійно, вже тижня два, я вирішила таки це зробити. Не, це неприємно, але якщо будуть людей масово виселяти організовано, скажімо так, то це добре. Житлом потім вирішити проблеми можна, так можна. Висушити добре все можна. Купується дуйчик і все висушується. Це вам так, щоб ви зрозуміли. Ну, погреб ніколи не опалювався. Ми за 3 дні його висушили дуйчиком. Це вам так, лайфхак з початку війни. Тому, знаєте, в принципі, якщо буде світло, можна в квартиру вмикати дуйчик і поступово її продувати, щоб не допустити жопи, сирості, як кажуть. Лайфхаків багато. Якщо цікаво, можу порозповідати. Просто моє життя в приватному будинку 30 років на мені наклалось. Ось так. Просто хочу, щоб ви мали на увазі, що будь-які сценарії розвитку подій можливі і були готові до будь-яких подій. У мене є особо одарені підписники, не дуже розумні люди. Будь-які події — це події, які можуть бути для вас неочікувані. Та ось, наприклад, з опаленням біда, не можу підключити там опалення, чи ще щось таке. Це нормально для нашої зараз ситуації. Це не проблема бути готовими. Просто думати треба головою частіше.